Ще минулого тижня була розмова, що ось на Сіверському напрямку не було серйозних просувань росіян. Яка ситуація зараз там?
Ну, давайте говорити відверто, коли ми кажемо, що у орків немає серйозних просувань, це все ж таки героїзм тисяч і тисяч моїх побратимів, зокрема і е, бійців з четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», які своїм героїзмом щодня, як в артилерійських дуелях, як в битвах фактично коптерів, причому в переносному і в прямому сенсі, коли е, пілоти Б П Л А коптерів Сил оборони збивають ворожі коптери, які несуть там якісь скиди, чи це еф пі ві дрони, чи це якісь там ударні дрони, чи більше того, як от мої побратими бійці ракетно-артилерійського зенітного дивізіону, зенітного дивізіону збивають еф пі ві дронами ворожі розвідники, так ми можемо маємо говорити в першу чергу, в тому числі про те, що мої побратими бійці-піхотинці в стрілецьких сутичках відбивають ворожі атаки, не дають оркам шансу на просування. Зараз все ж таки ворог робить ставку на просування малими дрібними групами, тобто по одному, по два, по три, по чотири, ледве не конвейерні м'ясні атаки методом просочування, коли відправляють групу за групою. В більшості випадків ці групи виявляються на доволі великій відстані і по укриттям, де орки накопичуються, де орки перебувають, наноситься ураження і артилерією, і різними іншими засобами, які фактично виковирюють окупантів із тих їхніх бліндажів, де вони накопичуються. І знову ж таки складність літнього періоду в тому, що це висока рослинність, активна зеленка, в якій орки, орки можуть маскуватися, фактично повзти, знову ж таки в прямому і переносному сенсі цього слова, і надзвичайно активне використання ворогом Б П Л А різного роду, тобто фактично червона зона – це не тільки лінія контакту, як це було там, ми звикли з чотирнадцятого року, там, з п'ятнадцятого року часів АТО, або навіть як це було у двадцять другому, двадцять третьому році. Червона зона – це три, п'ять, сім, десять кілометрів від лінії контакту, де надзвичайно велика активність ворожих еф пі ві, ворожих, знову ж таки, ударних дронів на опто-, оптоволокні, там скидами і всім іншим. Тому, знову ж таки, тут під тим, що ворог не просувається, насправді героїзм тисячі тисяч побратимів, які проводять злагоджену роботу і відбивають атаки ворога, попри те, що ворог, ну, перевагу в усьому насправді, він може і далі дозволя-, дозволяє собі вести турбуючий вогонь, фактично бомбардування з артилерії, з мінометів, з танків, ракетних систем залпового вогню, типу град, ураган, керовані, не керовані авіаційні бомби, авіаційні боєприпаси скидає на колись мирні міста, і це, в принципі, жахіття.
Володимире, які зараз є потреби у вашої бригади, на що ви збираєте?
Дуже вам велика подяка. Дійсно, зараз загальнобригадний збір на важкі коптери типу Баба Яга, Heavy Shot. От як я сказав, зараз ворог вибрав тактику в основному, не завжди, але в основному, просування методом просочування, накопичення в бліндажах, норках, десь пройшли, накопичилися, перечекали, пройшли, накопичились, перечекали. Саме такі коптери важкі. От, власне, ці бомбери дозволяють скидувати на прямо вхід або нору, або на перекриття, де накопичуються штурмові загони орків, там на якійсь відстані від лінії контакту, або навіть на самій лінії контакту, зруйнувати їхні бліндажі, коли вибухівка в декілька кілограм, якщо не десятки кілограм, падає прямо наверх бліндажу, перекриття або там в нору, то все ж таки шанси того, що ці штурмові групи окупантів знищаться, дуже великі. І, відповідно, це безпека для моїх побратимів, які тримають оборону, тому що ця штурмова група орків вже не дійде е, штурмувати позиції сил оборони. І з кожним роком на четвертому році війни вже відверто всім зрозуміло, що це війна в першу чергу технологій, і технології бережуть життя українців, життя героїв, адже ну, ми розуміємо, що окупа-, для окупанта найдешевший ресурс – це е, їхні одноразові солдати, а ми все ж таки, як новітня армія вільної країни, вільного народу, маємо в першу чергу технологіями захищати нашу землю.
Закликаємо всі наших глядачів, будь ласка, доєднуйтеся до збору. Внизу ви бачите, внизу екрану бачите ку ар-код. Будь ласка, донатьте і підтримуйте наших захисників. Ну, власне, ще, Володимире, щодо інформації Генштабу, ось на попередні, попередні заяви були про те, що був штурм біля Білогорівки. Так, днем раніше вони атакували і Григорівку. Просто цікаво в кількісному, кількісній інформації дізнатися, скільки саме таких штурмів ви маєте.
Насправді навіть просування там декількох орків на одну посадку, яка триває там ледве не кілька діб, тому що спочатку одна група виявлена, вона знищена там різними засобами, не хочу виокремлювати насправді. Потім вони відправляють через декілька годин наступну групу. Це все супроводжується. Ну, я там не можу конкретні ситуації розказувати, але я типово моделюю. Це все супроводжується величезною кількістю ворожої артилерії. Інколи вони застосовують бронетехніку, інколи вони ну, доволі часто, майже завжди використовують еф пі ві-дрони на оптоволокні, еф пі ві-дрони на радіокеруванні, розвідники, міномети. Це все супроводжує те чи інше спробу просування, тому дійсно, ну, в кількісному випадку це може бути або а, декілька груп, які просуваються на одну конкретну посадку, так це можуть бути якісь більш широкі штурми. А, ми добре пам'ятаємо, що а, завжди є ризик того, що а, і, в принципі, ворог так чи інакше на сході, загалом по лінії фронту, використовує, продовжує використовувати все ж таки і бронетехніку, обшиту, обварену різними там щитами, сітками, листами, які вони використовують фактично як таран, як метод пробиття такого коридору через мінні поля. Тому ворог дуже сильно експериментує з різною тактикою і вибрав, в принципі, тактику максимального тиску, максимального просочування, намагаючись використати свої ресурси в кількості живої сили. Їхні тили, їхні далекі тили просто дуже сильно переповнені резервами, які вони можуть собі дозволити оперативно підтягувати і поповнювати свої величезні втрати. Але це не зупиняє сили оборони. Сили оборони методично щодня тих окупантів, які помічають, винищують на лінії зіткнення і в тилах супротивника.
А ось змінилася якась тактика противника з приходом майже літа?
Очевидно, що змінюється, тому що тактика, погодні умови впливають на стан логістики, стан пересування, стан доставки. Також погодні умови впливають на можливість застосування того чи іншого Б П Л А. І, на жаль, орки, їх ні в якому разі не можна недооцінювати, вчаться на своїх помилках, вони вже там не хочуть, не, ну, скажімо так, намагаються не нести ті втрати, які вони несли в двадцять другому — двадцять третьому році, так, скажімо так, легко. І хоча для них, знову ж таки, їхній людський ресурс – це найдешевший ресурс, але все ж таки вони його в тому числі теж намагаються економити і теж адаптуються, використовують різного роду технології. Тому, повторюсь, надважливо все ж таки згуртованість всього українського народу як однієї єдиної великої армії, яка бореться за своє право на майбутнє, за своє право на свободу, все ж таки ем, боронити і е, мати лідерство в технологіях, тому що ми не можемо дозволити собі так ставитися до людей, тому що, ну, знову ж таки, для, для нас всім наші бійці – це є найвища цінність, це є наші герої, це є наші побратими, це є міцний колектив, дружній товариський колектив. Тому е, ми маємо робити все для того, щоб винищувати окупанта на відстані з максимальною безпекою для кожного мого побратима.
Ось про російські втрати ви говорите. В одному зі своїх інтерв'ю ви ем, казали, що росіяни на один кілометр захопленої землі витрачають десь до двох сотень своїх вояків. Як ви оцінюєте, це великі втрати вважаються?
Це я бачив з якихось засобів масової інформації, де була підрахована певна статистика просування. Я не знаю, наскільки воно достовірно, це я е, цитував засоби масової інформації. Насправді це надзвичайно великі втрати, тому що е, все ж таки там, ну, майже пів батальйону, тобто сто вісімдесят п'ять знищених або знешкоджених орків, це є, ну, в двадцять першому віці, на, на у двадцять п'ятому році, це, ну, насправді це просто показує ставлення окупантів, що для них люди – це ніщо, вони марять своїми якимись імперськими амбіціями, живуть середньовічними е, цінностями, де території, якісь там впливи, е, це їх запорука їхньої імперської величі, і взагалі не думають ні про майбутнє людей, ні про людей, ні, в принципі, про якісь гуманні, ну, ідеали, які зараз є в цивілізованому світі. Це, повторюсь, дуже великі втрати, але ці втрати мають бути ще більшими для окупантів, щоб зупиняти їхнє просування, щоб вони не встигали поповнювати свої втрати за рахунок тих резервів, які у них є.
Ось минулого тижня один з представників вашої бригади говорив, що вдень фіксують на вашому напрямку біля тисячі ворожих дронів. Чи є у вас рівновага в небі, за вашими відчуттями?
Дуже, дуже важко сказати про статистику, це навіть неможливо порівняти, якщо, наприклад, артилерійські постріли, артилерійські боєприпаси, кількість їх можна якось е, порівняти виміром застосування, тобто прильотів. На жаль, у окупантів збирає, зберігається перевага в кількості пострілів, в кількості артилерійських снарядів і мін, то в, в сенсі коптерів доволі складно, тому що, знову ж таки, це тут іще не так важливо навіть як кількість, як вміння застосування, як навички пілотів, як наскільки ці коптери бережуться, наскільки вони не втрачаються від дії ребів, від дії з інших засобів. Хоча, ну, насправді ми розуміємо, що окупантів у цієї величезної імперії набагато більше ресурсів, в тому числі щодо виготовлення або закупівлі коптерів, еф пі ві-дронів, дронів-розвідників тощо. Але, знову ж таки, з настанням гарних погодних польотних умов небо фактично просто переповнено, особливо те, що стосується не лінії контакту, ближні і дальні тили лінії контакту, вони просто переповнені кількістю дронів різного роду.
Ось видання The Telegraph пише, що росіяни дуже часто вже використовують антидронові плащі, щоб бути непомітними. Чи чули ви щось про це? Можливо, на вашому напрямку є такі випадки?
Це не є новинка, ці дрони, антидронові плащі використовуються, ну, фактично вони антитепловізійні ще з часів АТО, так чи інакше їх адаптують, моделюють, е, е, різного роду, скажімо так, новинки, технології ворог використовує. Це все є комбінація, це є все змагання технологій. Я б не хотів там виокремлювати, але дійсно є певна проблема. Вона, ця технологія використовується з обох сторін, скажімо, намагаються берегти життя кожного побратима, і, але є певні методи, як пілоти Сил оборони знаходять окупантів навіть з цими плащами.